Нині Європа запроваджує нове фундаментальне правило – право бути забутим. Якщо європеєць більше не хоче, щоб його приватні дані фігурували в пошуку, вони можуть бути видалені. Як працює ця реформа і на яку саме інформацію поширюється, розкаже Аліса Орлова.
Маріо Костега Гонсалес був роздратований. Щоразу, коли він вводив своє ім'я у пошукову стрічку, Google автоматично видавав посилання на застарілу статтю про продаж його будинку за борги. Чоловік попросив компанію видалити цю інформацію із загального доступу. 2014-го Європейський суд ухвалив рішення – Маріо має право бути забутим.
Google просто ігнорував мене, треба було щось змінити. Дуже складно протистояти такому гіганту, як Google. Його керівники поводилися так, наче вони жили в світі беззаконня. Вони робили все, що їм заманеться.
Право на забуття – законопроект, який з'явився завдяки цій справі. За нього ще мають проголосувати у Європарламенті та Раді ЄС. Всюдисущість смартфонів, тенденція ділитися кожною хвилиною свого життя та всепроникність соціальних мереж генерують невпинний потік повідомлень сумнівного змісту та приватних фото. Реформа захисту даних посилює права громадян.
Право на забуття поширюватиметься не лише на пошукові системи, але також і на інші платформи в інтернеті. З травня наступного року всі користувачі можуть звернутися до інтернет-компаній і попросити їх видалити інформацію, що є неточною чи застарілою.
Це світлини співачки Бейонсе. Ще 4 роки тому вона звернулася до суду із вимогою видалити фото із загального доступу. Зірка навіть виграла справу. Втім, це призвело до протилежного результату. Бейонсе не знала про закон Стрейзанд. Спроба видалити певну інформацію лише посилює інтерес до неї. Навіть рішення суду не гарантує вам, що приватна інформація справді буде видалена. Так, реєструючись у Фейсбуці, людина зазвичай не читає ліцензійної угоди користувача. Таким чином, вона добровільно дає згоду на збереження та обробку своїх персональних даних.
С технической точки зрения это возможно, но тем не менее не все сайты, точнее большинство сайтов, большинство социальных сетей физически не предоставляют человеку подобной технической возможности. Необходимо обращаться непосредственно в службу поддержку сайта, социальной сети либо компанию.
Стосовно того, чи може звернутися людина до власника якогось інтернет-ресурсу або до соціальної мережі з запитом про видалення інформації про неї, яка наявна на цьому ресурсі або в мережі, так, звичайно, може. Якщо говорити про Україну, то в Україні це право гарантовано Конституцією України, Законом України про захист персональних даних.
Інформація у Фейсбуці зберігається там назавжди. Дописи, відвідані заходи, ваші лайки, фотографії, особисті повідомлення і завантажені відео. Навіть видалені матеріали залишаються на серверах у головному офісі Facebook у Дубліні. Соцмережа збирає дані про те, які мови ви розумієте, якими товарами цікавитеся, де буваєте і скільки заробляєте. Завдяки позначкам на фото мережа запам'ятовує ваше обличчя.
Якщо Ресурс обробляє персональні дані за кордоном України, ну, наприклад, як це робить Facebook у Дубліні, в Ірландії, то перевірити фізично, чи видалені ці дані, чи ні, ну, теоретично це можливо, але фактично це дуже важко.
Утім, існують компанії, які допоможуть вам керувати своєю онлайн-репутацією.
Privacy activists say all that personal information is then being shared without the consent of users with advertisers.
Вони використовують ексклюзивні запатентовані технології. Пакет послуг на рік може коштувати від 100 до 10 тисяч доларів.
They even accuse companies like Facebook of sharing their data with US intelligence agencies, a claim that Facebook denies.
Ціна залежить від обсягу роботи. Таким чином, теоретично бути забутим у всесвітньому павутинні можливо, однак практика свідчить: усе, що потрапляє до інтернету, в інтернеті й залишається, принаймні зараз.
What's clear, though, is the data that's shared under the Safe Harbor Agreement is worth a lot of money. Take, for instance, Facebook's revenue stream last year.
Аліса Орлова, новини на Першому.
Facebook has over 2 billion active users.